Що роблять люди з пригніченою агресією, коли їх хтось ображає? Нічого. А коли ображають їх близьких, це зовсім інша історія. Тобто вони вміють відстоювати себе, як відстоюють своїх близьких. Вони вміють виражати конструктивно свою агресію, але тільки заради інших. Коли ж нападають на них, то всередині в них спрацьовує ніби така заборона на прояв будь-яких емоцій. Людина або взагалі нічого не відчуває, або її переповнює лють. З'являються нав'язливі думки про помсту, напружується все тіло, голова як в тумані. Але все це людина все рівно тримає в собі. Саме ця заборона на захист своїх інтересів, своїх емоцій, своїх бажань і лежить в основі подавленої агресії. Це таке переконання не злитись, не конфліктувати, потерпіти. Людині боляче, але виражати свої емоції йому не можна. Чи впізнаєте себе в цьому? Пишіть в коментарях. А щоб змінити цю ситуацію, пропоную уявити вам, що ви і є для себе сама дорога, сама близька та людина. Що б ви тоді робили? Чи дозволили б так з собою поводитись і так до себе відноситись?